Фармадол таблетки від головного болю.
Саша Ковальов рятує садибу Терещенко, точніше, як він це робить? Він просто нам зараз розповість, що з нею відбувається, тому що він біля неї зараз, культова споруда, культової для історії України людини, родини. От, і фактично судові процеси зараз на піку. Саша, розкажи, будь ласка, що з історичною пам'яткою?
Доброго ранку, друзі. Ну от насправді тисячі людей проїжджають повз ось цю будівлю, яка за моєю спиною, і часто не задумуються, яка велика історія у неї, яка велика історія у людей, які її побудували. Ну і це садиба Терещенків, скажу для початку, що стоїть занедбаною вже близько 15 років. Трохи спочатку нагадаю історію про родину Терещенків. Ну, для початку скажу, що це дуже заможний рід меценатів, землевласників та цукрозаводчиків, які мали 10 цукрових підприємств в різних куточках України, благодійні лікарні, притулки, каналізація та водогін у Києві, транспортна інфраструктура, соціальні пакети робітникам всіх підприємств зернової та цукрової промисловості, що належали Терещенкам, це лише частка їхньої доброчинності. Музей Ханенків та Київська картинна галерея, Політехнічний інститут та лікарня «Охматдит», архітектурні шедеври, які і нині є на Глухівщині, це також повністю чи часткова робота Терещенків. Ну от це фактично найзаможніша династія новітньої українській історії, і одна із споруд збереглася до нашого часу. Це ця садиба на бульварі Шевченка у столиці. 100 років тому тут творилася історія української державності. Цукрозаводчик і благодійник Іван Терещенко придбав садибу з ділянкою ще в 1879 році. Тоді він розширив особняк, звів біля нього двоповерховий флігель, і після смерті Івана Терещенка садибу успадкувала його дружина та син. А вже пізніше тут було Міністерство шляхів УНР, а ще пізніше саме тут була обрана директорія УНР. Далі будинок використовували для різних цілей, і лише у 1998 році особняк здобув статус пам'ятки архітектури місцевого значення. Втім, зараз ця унікальна будівля, ну от по факту занепадає. Нинішній інвестор садиби Центр Елеватор Млинбуд отримав дозвіл на збереження пам'ятки, але ну нескладно помітити, що будівля зараз в не найкращому стані, який вона переживала. Напередодні Верховний суд вкотре розглянув питання про долю унікальної пам'ятки архітектури столиці. Засідання закінчилося тим, що, ну, по суті, суд оголосив перерву. Дата наступного засідання поки невідома, але тут важливо сказати, що зараз вирішується питання повернення садиби Терещенків до комунальної власності, ну або ж дозволу перебудови будівлі цієї.
під офісний центр. Нащадок Терещенків, от Мішель Терещенко, напередодні також зазначив, що від рішення Верховного суду залежить те, як надалі будуть приймати рішення у подібних справах. Саме ось цим рішенням, ну, вже по суті будуть керуватися інші суди під час розгляду справ, де будуть фігурувати об'єкти культурної спадщини. Тож, от, власне, дуже важливо спостерігати саме за цим судовим процесом. Ну і цікаво, чим це завершиться. Зараз така от є суттєва напруга між киянами, між людьми, які спостерігають за цим процесом. Ну і, власне, іншою стороною, яка також бере участь в судовому процесі. Друзі, спостерігаємо. Ну і думаю, є ймовірність, що, звісно ж, ця культурна пам'ятка повернеться, ну, в комунальну власність. Тож, друзі, спостерігаємо.
Угу.
Ну і, власне, станом на зараз маємо те, що маємо. Засідання суду, ну, поки на невизначену дату перенесли.
Спасибі. Стандартна схема, насправді, Саш. Дуже схожа схема із гостинним двором була. А зараз я бачу, зупинилось все з колеса огляду, бачив, що там все заморозилось. Та? От, власне, і тут дуже стандартна схема. Але, ви знаєте, я не можу нічого закликати, бо там ми телеведучі, і ми сидимо в студії, ми в екрані і так далі, тому подібне. Але є речі в Києві, їх небагато залишилось, які б, наприклад, я не дуже людина, яка любить протести, вважаю, що таки треба там якось доводити так, коли судова система працює, вийду на протест, якщо цей будинок будуть зносити.
Ну, тут величезна подяка активістам, які справді слідкують за цим всім і не дають спуску.
Правда. Ой.
Будемо сподіватися, що відвоюємо, скажімо так, цю культурну спадщину нашу.
Спасибі, Саш. Спасибі. Саша Ковальов. Ну, це просто, це вирок насправді судовим системам просто. Судовій системі великій.